Ukraine? I love you, Ukraine.
Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна і я тревел-блогер. Сьогодні відправляюся у тур під назвою «Чудове століття султанів». На нас чекає неперевершений Стамбул, мечеті Едірне та багато іншого цікавого.
Ну що ж, Стамбул, зустрічай гостей. Ми голодні до нових вражень і пригод. Після нічного переїзду та цілого дня у дорозі багато сил не залишилось, тому ми вирішили відразу поїхати на екскурсію «Азіатський мікс», щоб дослідити азіатську частину міста.
Азіатська частина міста не буде контрастно відрізнятись від європейської, проте тут є свої цікавинки. Наприклад, перша зупинка нашого туру – мечеть Чамлиджа.
Велична Чамлиджа – це найбільша мечеть Стамбулу і Туреччини. Вона вражає своїми розмірами і красою. Відкрилася вона у травні 2019 року, а будівництво тривало 6 років. Мечеть вміщує більше 60 тисяч людей. У будівлі також розміщені бібліотека, музей ісламського мистецтва, художні галереї, конференц-зали. Грандіозний комплекс, який вартує вашої уваги. Повне відео з цієї екскурсії ви можете переглянути за посиланням під цим відео. Тепер потрібно трішки відпочити, адже завтра на нас чекає дуже насичений цілий день у Стамбулі. На наступний день у нас в планах відчути Стамбул сповна, адже він вражає гостей своєю величчю, казковими краєвидами та інтригуючою загадковістю. Це місто називають мостом між Європою та Азією, тому як воно поєднує у собі східні традиції та західну сучасність.
Знайомство з містом, звісно, потрібно розпочинати з його центру. В Стамбулі це район Султанахмет.
Район Султанахмет став цілим джерелом надбань. Насправді це місце є основною площею Стамбула, на території і околицях якої розташовується безліч інших іменитих пам'яток. До того ж, він є історичним центром міста. У межах площі відбувається маса цікавих і захоплюючих заходів. Вона володіє великою популярністю як у туристів, так і у місцевих жителів. Сюди приходить безліч людей, одні просто прогулятися, інші подивитися головні визначні пам'ятки Стамбула.
В мій список must-see в Стамбулі входять такі історичні пам'ятки, як Айя Софія, Блакитна мечеть та, звісно ж, палац Топкапи, на екскурсію в який ми зараз відправляємося.
Топкапи – це резиденція султанів Османської імперії. Сьогодні палац – один з найпопулярніших музеїв світу. Його територія займає аж 170 гектарів. Це розкішне місто у місті. Тут і музей, і гарем, і прекрасна панорама на Стамбул, і парк для прогулянки. Все, що потрібно для цікавої екскурсії. Детальне відео ви можете переглянути за посиланням під цим відео.
Ну і звісно ж, як ж за Стамбул і без історії великого кохання українки Роксолани та турецького султана. Екскурсія називається «Слід великої любові».
З мечеттю пов'язана одна з найромантичніших історій, яка цілком могла б стати прототипом для якої-небудь східної казки. Втім, щодо казок не знаю, а ось художники і поети з різних країн використовували любов великого султана і колишньої гаремної рабині наповну. Пам'ятаєте, і у нас був колись серіал «Роксолана». В ньому якраз і розказана історія дівчини Насті Лісовської, яка стала улюбленою дружиною Сулеймана. Обов'язково тут побувайте, відчуття, що стаєш і сам частиною цієї легендарної історії українки та турецького султана.
Стамбул – це рай для туристів. Історія міста дуже цікава, архітектурні пам'ятки на кожному кроці. Та що ще люблять гості міста? Правильно, шопінг. І сьогодні я покажу вам екскурсію, яка повністю втамує ваш голод в прямому і переносному значенні. Вона називається «Модний Стамбул».
Розпочинається вона з вулиця Істікляль. Рай для туристів-шопоголіків. Придбати і скуштувати там можна все, що душі завгодно. Цілодобово нескінченні потоки людей куштують, купують, прогулюються, слухають вуличних музикантів і тим самим стають невід'ємною частиною мегаполісу. Істікляль – це центр нічного життя. Саме в цей час доби вона насичена подіями і проявляються її найяскравіші фарби. Гучна музика, сміх і вигуки – все це створює атмосферу особливого студентського резонансу життя, у який звичайному перехожому вдасться зануритись навіть просто проходячи повз.
Ukraine? I love you, Ukraine. I love you.
Ну що ж, і на такій позитивній ноті закінчується наше знайомство зі Стамбулом. На нас чекає Бурса. Поїхали!
Як ви бачите, Бурса – це не маленьке містечко. Колишня перша столиця Османської держави займає четверте місце у рейтингу найбільших міст Туреччини.
Місто з багатою історичною та культурною спадщиною, адже перші поселення в околицях Бурси виникли ще аж 5000 років тому. Більшість пам'яток належить до раннього періоду імперії Османів. Ось, наприклад, Улу Камі або Велика мечеть, одна з найважливіших історичних структур Бурси і найцікавіших пам'яток міста. Була побудована ще в 14 столітті і є одним з найдавніших прикладів релігійної архітектури міста.
А для тих, хто не встиг пошопитись в Стамбулі, тут теж є величезний красивий ринок. Ходімо, покажу.
Коза Хан або Шовковий базар – одне з найпопулярніших місць для покупок у Бурсі. Базар тут існує з кінця 15 століття, тому майте на увазі, торгуватись тут турки вміють, це у них в крові. Та зменшити ціну удвічі – це ваш обов'язок, адже українці у цій справі також не промах. Добавили декілька кілограм до ваги автобусу та поїхали далі. Останнє турецьке місто у нашій подорожі – це Едірне. Колись воно було головним містом Османської імперії, поки столицю не перенесли в захоплений Константинополь. Едірне назвали воротами Туреччини через його розташування на кордоні Греції та Болгарії.
Мечеть Селіміє, що знаходиться за моєю спиною, це одне з найграндіозніших досягнень ісламської культури.
Це не просто мечеть, а комплекс будівель, що складається зі школи, бібліотеки, лікарні та копалень. Весь цей ансамбль включають до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що говорить про його цінність не лише для Туреччини, а й усього світу. На цьому ми прощаємось з привітною Туреччиною та їдемо далі до Балканського півострова.
А завершимо сьогоднішній день ми з болгарським шиком, тобто смачно.
Це ідеальний спосіб відпочити, потеревенити з друзями чи рідними за келихом вина чи пива та набрати сил. Адже це ще не кінець нашого туру. Завтра ми відвідаємо ще одне місто Болгарії, і я б сказала, одне з найцікавіших.
Велико-Тирново – це стародавня столиця середньовічного болгарського царства, яка дихає історією і славиться безліччю чудових архітектурних пам'ятників. А ще тут дуже багато красивих місць, де можна сфотографуватися з панорамою на все місто.
Велико-Тирново – це одне з найкрасивіших міст Болгарії. Його часто називають містом царів, щоб підкреслити його історичне значення.
Тому тут, як і в кожному старому місті, є свій замок. У Велико-Тирново він називається Царевець. Сьогодні фортеця вважається однією з найкраще збережених середньовічних фортець Болгарії. Навколо неї знаходиться русло річки Янтра, яка завжди посилювала неприступність фортеці під час її оточення. Тому збереглися царські палати, церква та товсті оборонні стіни.
Ну що, друзі, і на цьому наш тур завершився. Якраз час пригадати, як це було. Дякую вам велике за увагу. Ставте лайк цьому відео, коментуйте його та подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!